Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. Чим більше спілкуєшся зараз з людьми, тим більше бачиш насправді, як люди втрачають сенс життя. Як люди перестають бути переможцями, як люди перестають бути тими, хто хочуть жити. І дуже гарно про таких людей сказав Леонардо да Вінчі. Де помирає надія, там утворюється порожнеча. Люди без надії – це порожні люди. Це пустий глечик, якому немає нічого. Хтось може навпаки сказати, що пустий глечик – це круто, класно, бо це є можливість його чимось наповнити, щоб потім зберігати. І тоді цей глечик, наповнений глечик, він має вдвічі більшу вагу. Цінність має більшу. А якщо він пустий, на нього мало хто буде звертати увагу. Людина, яка не має надії в своєму житті, яка не живе надією, є пустою, і на таку людину увагу ніхто не звертає. Людина без надії – це людина, наче мара. Вона є і її немає. Людина без надії – це людина, на яку не можна розраховувати. Людина без надії – це не та людина, яка, яка вміє любити. Радше так, людина без надії ніколи не любить. А якщо ти не любиш, то чи тебе буде хтось любити? Надія – це, знаєте, те, що нас наповнює. І от зараз, в часі війни, тільки надія має давати нам силу для боротьби.
Багато говорять про те, що втомились. Втомились від війни. Але чомусь інтернет переповнений оцими втомились від війни не військовослужбовців, а цивільних людей, тих, які є тут в безпеці. Вони втомились від війни, вони втомилися від того, що лунають сирени, від того, що потрібно постійно збирати кошти на підтримку військових. Вони втомились від того, що не можуть виїхати за кордон. Вони втомились. Але насправді ці люди втомились не від того, що вони щось зобов'язані робити. Вони втомились від того, що в них немає надії. Вони не вірять. Людина без надії – це людина без віри. Людина без віри, без надії – це людина без життя. І кожен, хто каже, що він втомився, так, я можу пожалітися, я фізично втомився, я там втомився, можливо, тому що багато роботи маю. Але той, хто має надію, живе надією. Надію на те, що військові всі живуть надією, те, що вони скоро повернуться додому. Вони живуть надією на те, що вони скоро переможуть. Вони живуть цією надією, що вони повернуться у суспільство, яке їх прийме. Вони живуть цією надією. Тому вони незламні. А якою надією живемо ми, прості люди, цивільні, тут? І саме наша віра і надія на Бога має стати ось тим наповнювачем нашим, який робить нас незламними. Саме віра і надія на Бога, на життя має зробити нас тими, які приймуть потім наших військових і їх оздоровлять. Саме віра і надія на Бога має робити нас сильними, і ми не повинні казати, що ми втомились, а навпаки, ми повинні кожен день міняти себе, міняти своє суспільство і ставати краще. А людина без надії – це лінтяй. Саме справжній лінтяй. Йому нічого в цьому житті не треба. Знаєте, він, наче, як би це сказати, дійсно, як та тваринка, лінивець, доповза до якогось дерева чи куща, з якого вона може зривати листки. От вона буде сидіти і тільки там на тому і зривати, зривати, зривати. І їй нічого не треба в цьому житті.
Це людина без надії. Наша молитва – це якраз засіб для того, щоб повернути цю надію. Ці цитати, які я стараюся віднаходити не тільки зі Святого Письма, але від різних відомих людей, це як засіб для того, щоб кожного з нас стрепенути. Там, де немає надії, там порожнеча. Це говорю не я. Це говорить людина, яка досягнула неймовірних вершин у суспільстві, якого всі цінують, поважають. Але мало хто знає, через які небезпеки і труднощі він пройшов. Але він їх здолав, бо мав надію. І через цю надію ми маємо неймовірні речі у нашому суспільстві. Тож борімося за надію, маємо надію, бо тільки з надією ми здатні перемогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, міліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими Додому, допоможи віднайти безвісти зниклих. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, більше ніколи ні з ким не могли воювати. Даруй нам сьогодні день перемоги, спокійну ніч, а завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу!